Україна першою в світі створила підземне хірургічне відділення на передовій, яке вже врятувало тисячі життів військових. Госпіталь облаштований на глибині шість метрів під землею площею п'ятсот квадратів. Його прототип – лікарня швидкої допомоги великого міста, де має бути все, аби врятувати людину. У підземному госпіталі є операційні, реанімаційний блок і лабораторія. Тут проводять складні операції, стабілізують поранених, роблять аналізи, дають шанс вижити тим, хто не дочекався б евакуації. Приміщення ізольоване, має автономну електрику, вентиляцію та захист від ударної хвилі. І все це максимально близько до лінії фронту. Підземний госпіталь виготовлено на непромислових майданчиках Метінвесту, облаштованих компанією спеціально за межами основних виробництв. Вартість такого госпіталю – двадцять мільйонів гривень. З них сім мільйонів – ціна медичного обладнання і тринадцять мільйонів – самої бочки, внутрішнє облаштування плюс будівельні роботи. У травні планується відкриття другого госпіталю на одному з напрямків, у червні – третього. Вони будуть компактніші – двісті п'ятдесят квадратів і дешевші – від дванадцяти до п'ятнадцяти мільйонів гривень кожен. Це будуть такі самі капітальні споруди, які гарантуватимуть і безпеку для лікарів, і більші можливості з надання допомоги пораненим.